Чи береш ти цю жінку? З її розладнаними механізмами, прихованими шрамами, колекцією сердець у кишенях сукні, оберемком справ, яких ніколи не меншає, з її дислексією, дірявою пам'яттю і прикушеною губою, і великою сумкою, в якій що завгодно і так багато свободи. Чи береш ти цю жінку, щоб не читати її віршів, не читати їй нотацій, сердитись на неї, проганяти її страхи, упиватися недосконалостями, що творять її довершеність, охороняти порядок дня, в якому ви разом? Чи обіцяєш ходити навшпиньках, коли вона втілює задуми, приходити миротворцем у її гарячі точки, пускатися з нею берега, вступати в суперечки, філософські диспути, ніколи не припиняючи проростати одне в одного? І в зйомній совковій квартирі, і в тісняві електрички, і в шпаківні на батьківській хаті, і у власній оселі з великими вікнами і білими стінами, і в лікарняній палаті, наповненій розпачем і надією, і в готельній кімнаті, де замість підлоги море, допоки ніщо не розлучить вас.